6 серпня Римо-католицька громада Бердичева відзначила свято Преображення Господнього. Воно встановлене на згадку про події, що описані у Біблії. Згідно Святого Писання, невдовзі після того, як Ісус Христос розповів учням про свою близьку смерть, страждання на хресті та воскресіння, Він привів апостолів Петра, Якова та Іоанна на гору і там преобразився перед ними, аби ще більше зміцнити апостольську віру. Обличчя Богосина просяяло, а одяг став блискучо білим. Так само, як і під час Ісусового хрещення, з небес тоді пролунав голос, який сповістив учням, що перед ними Син Божий і що вони повинні його слухатися. Преображення також називають другим богоявленням. Це свято несе вірянам велику радість, адже через Христове преображення вони отримали надію і на своє благодатне перетворення. Це день просвітлення та обожнення людського єства, який нагадує, що кожен, так само як Христос, може перейти у Царство Боже. Зробити це можливо за допомогою глибокої віри та щирої молитви, кажуть священники. Відзначати свято Господнього Преображення почали у IV столітті. Спочатку воно припадало на лютий, коли тривав Великий піст. Потім свято перенесли на 6 серпня. Преображення ще називають другим Спасом. Віряни несуть у церкву перші плоди – снопики злаків та яблука. Наприкінці богослужіння ці дари освячують на знак вдячності за врожай та на згадку про те, що всі земні створіння, плоди та люди належать Господу.